Закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, ухвалила в першому читанні Верховна Рада. Сповістили в телеграмі народні депутати Олексій Гончаренко і Ярослав Железняк за двісті шістдесят сім голосів. Законопроект Кабінет міністрів зареєстрував у січні. У разі ухвалення він дозволить припинити діяльність У П Ц Московського патріархату. Проєкт підготували за рішенням Ради національної безпеки і оборони. Та, нагадаю, просила президента розглянути до діяльність релігійних організацій на території України в умовах військової агресії Росії. В У П Ц М П на це тоді відповіли, діють у межах українського законодавства, а рішення Ер Ен Бе О розмаїте, мовляв, йдеться про московський патріархат, а У П Ц, відповідно до установчих документів, є самостійною. Додам, із початку повномасштабної агресії розпочато шістдесят вісім кримінальних проваджень щодо представників У П Ц М П. Про це на сайті на початку жовтня сповістила Служба безпеки України. Серед викритого двадцять фактів державної зради, колабораціонізму і пособництва Росії. На захист У П Ц М П у парламенті виступили народний депутат, колишній співголова забороненої опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко, виключені з фракції «Слуга народу» парламентарі Євгеній Шевченко і Артем Дмитрук. Ірина Геращенко показала в телеграмі, як у сесійній залі реагували на виступ Бойка.